В холі гостей зустрічають представники двадцяти посольств різних країн. Вони презентують культуру та традиції своїх народів, розповідають про успіхи та досягнення.
Сегодня мы отмечаем здесь очень э, прекрасные праздники, которые э, наш э, великий создатель Турецкой Республики э, Мустафа Кемаль Ататюрк подарил нам в Турцию девяносто лет назад тому. Это э, детский фестиваль э, до сих пор в Турции очень э, огромным штабом э, отмечаются.
Ми дуже раді, що маємо можливість відсвяткувати це свято у дружній та сусідній Україні.
Bugün de bu bayramı e, dost ve komşu Ukrayna'da kutlamaktan biz büyük mutluluk duyuyoruz. Sadece Türk çocukları değil, Ukraynalılar ve Ukrayna'da yaşayan farklı ülkelerin çocukları da bugün bu bayramda bizlerle beraber olacaklar.
Я хочу подякувати Міністерству освіти України за те, що надало нам допомогу в організації цього свята.
Основна мета фестивалю – об'єднати талановитих дітей, дати їм можливість розкрити свої таланти, показати їх широкому загалу, створити атмосферу дружби, взаєморозуміння, доброзичливості між учасниками та сприяти самоутвердженню юних талантів з різних країн.
Я представитель Азербайджана, мы представили еду национальную, костюмы, как видите, и разные журналы, место, фотки нашей страны.
Культуру та традиції на міжнародному святі в Україні, окрім господарів, представили Туреччина, Росія, Корея, Франція, Німеччина, Казахстан, Туркменістан, Румунія та Македонія.
Каждая страна нужно стараться по своим детьми, потому что то наша будущность, futures, наша, наша будущность.
Учасники фестивалю запропонували глядачам увесь колорит своїх народних співів та танців. Святковий концерт відвідали двісті дітей з різних дитячих будинків Києва. Організатори фестивалю впевнені, якщо щодня дітей зігрівати теплом і любов'ю, об'єднувати зусилля заради їхнього майбутнього, тоді маленькі громадяни виростуть гідними людьми.